Миру вам, дорога мені церква, Шлях Любові та міжнародна сім'я Христова. Бог наш – то Бог на вічні віки. Він буде провадити нас аж до смерті. Усі, хто в овручі, і всі, хто в розпорошенні, в добровільному дарі жертву йому принесемо, ім'я Господнє славити будемо, що добре воно, бо нас воно визволило від усяких нещасть, і побачимо занепад наших ворогів, миру і перемоги нашій Україні. Ріст кількості фальшивих пророків та месій, війни та воєнні чутки, землетруси та голод, переслідування віруючих, поширення доброї новини, повстання Антихриста та будівництво третього храму – це 7 з 10 ознак останнього часу, які дає Христос у Євангелії від Марка, 13 розділ. Ранковою росою сьогодні буде книга повторення закону 31.3. І станеться, коли прийдуть на тебе всі ці слова, благословення та прокляття, що я дав перед тобою, і ти візьмеш їх до свого серця серед усіх цих народів, куди закинув тебе Господь Бог твій, і ти навернешся до Господа Бога свого і будеш слухатися Його голосу усьому, що я сьогодні тобі наказую. Ти та сини твої усім своїм серцем та всією своєю душею, то наверне з неволі Господь Бог твій тебе і змилосердиться над тобою, і знову позбирає тебе з усіх народів, куди розпорошив тебе Господь Бог твій. Восьмою ознакою приходу Христу є відновлення Ізраїля. Антихрист почне переслідування тих, хто живе в землі Ізраїль. Буде негайна і раптова небезпека для тих віруючих, які перебувають в Єрусалимі та околицях. Тоді то, хто в Юдеї, повинні тікати в гори. Це означає, що в останні дні Ізраїль буде заселений євреями. Переважним пророчим знаком того, що ми перебуваємо в часі кінця, є відновлення Ізраїлю та повернення Єрусалиму під суверенітет євреїв. Згідно з Біблією, Ісус повертається в Ізраїль, а саме в Єрусалим. За останні 100 років світ став свідком чудесного повернення євреїв на землю Ізраїлю з понад 70 країн та дивовижного відновлення єврейської мови, що є чимось нечуваним в історії людства. Господь Ісус Христос в Євангелії від Луки 21:24 передбачає: «І поляжуть під гострим мечем, і заберуть до неволі поміж усі народи, і погани топтатимуть Єрусалим, аж поки не скінчиться час тих поган».
Після майже 2 тисячоліть і низки іноземних правителів 14 травня 1948 року Давид Бен-Гуріон оголосив про відновлення єврейської держави Ізраїль, сказавши, щоб бути реалістом, ви повинні вірити в чудеса. Ісая здавався таким же недовірливим, викликаючим, хто таке, коли чув і хто бачив таке? Чи зроджена буде земля в один день, чи народжений буде народ за одним разом? Бо як тільки зазнала сіонська дочка породової держання, то синів своїх вже породила. Ісаї 66:8. Протягом багатьох років світ бачить Божий чудесний захист держави Ізраїль. Незважаючи на 6 чи 7 війн в оточенні 200 мільйонів ворогуючих арабів, Бог Ізраїля милостиво захищає свій народ. В червні 1967 року Ізраїль здобув дивовижну перемогу, розгромивши значно переважаючі арабські армії, що оточували його в тому, що стало відомо як шестиденна війна. Єврейський народ повернув собі місто Єрусалим майже через 2000 років, виконуючи це важливе пророцтво. Пророк Ісая 35:1 передбачив час, коли звеселиться пустиня та пуща, і радітиме степ, і зацвіте, мов троянда. І це майже неможливо повірити, але новонароджена держава Ізраїль розробила такі революційні методи землеробства, що навіть пісок дає пишні врожаї. За короткий час свого існування як сучасної держави Ізраїль став один із найбільших експортерів троянд до Європи. Крім того, існування сучасної держави Ізраїль цілком відповідає з пророцтвом Нового Заповіту щодо приходу Месії, оскільки Ісус навчав, що єврейський народ дійсно буде на землю Ізраїлю під час його другого пришестя, і що місто Єрусалим буде оточене ворогами єврейської держави. Крім того, якщо ми розуміємо, що покоління означає тривалість 70-80 років, а Ісус сказав, що це покоління не мине, доки все це не станеться, Матвія 24:34, можливо, він мав на увазі покоління, яке виникне з відновленням сучасної держави Ізраїль, що далі означає, що 70-й тиждень Даніїла, тобто Велика Скорбота, може початися дуже скоро. І хоча це правда, що ніхто не знає ні дня, ні години великого дня Господнього, Ісус звинуватив книжників і фарисеїв за те, що вони не змогли розрізнити ознаки часу. Матвія 16:3. І за пропуск часу їхнього відвідування Луки 19:44. Святі Писання також Нас також закликають використовувати розважливість, коли ми очікуємо Його друге пришестя. Ізраїль та Єрусалим знову в руках євреїв. Народ Ізраїлю, розсіяний по всьому світу, повертається на свою біблійну землю і до свого Бога. Час повернення Месії близький. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Я, Господи, дякую Тобі за Твою благодать і милість. Дякую, що Ти, Господи, вірний своєму слову, своїм обіцянкам, що Ти завжди, Господи, працюєш над тим, щоб все, що Ти сказав, щоб воно було здійснене в славі Твоєї. Господи, тому ми благословляємо сьогодні народ Ізраїлю, Господи, євреїв, кожного там, де хто є, Господи, благослови країну Ізраїль, благословляємо Єрусалим, Боже, молимо, щоб Ти там працював, щоб Ти збудовував, Господи, Твою країну, Твій народ для слави Твоєї. Благослови. Також молимо Тебе за Україну, щоб Ти дав перемогу, Господи, щоб Ти дав благодать і щоб слава Твоя покрила всю землю. Ми довіряємо Тобі, наш добрий Батько, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.